Всім привіт! Мене звати Зєнова Аліна. Я народилася дванадцятого квітня дві тисячі одинадцятого року. Я проживаю в місті Київ. Більше семи років я професійно займаюся вокалом, грі на фортепіано та гітарі. Я відвідувала дуже багато конкурсів та займала дуже багато призових місць. Я вільно володію українською мовою та професійно займаюся англійською мовою. Так як ми проживаємо в приватному будинку, я дуже люблю собак. І в мене є п'ять собак, але найбільше я люблю мого собаку Річі. Він пекінес, йому п'ять років. Ми з сім'єю дуже багато подорожуємо. Ми відвідали багато міст України, але найбільше мені сподобалося в Одесі, тому що вся сім'я полюбляє відпочивати на морі. Я мрію стати відомою актрисою України і інших країн, тому я роблю свої перші кроки для здійснення цієї мрії. Всім дякую за увагу, до зустрічі на зйомках!